Вітаю всіх на каналі Прикраси для пані. У нас сьогодні розпаковка великої посилки з вінтажними прикрасами. Не можу її показати, тому що вона велика і тут не поміститься на столі. Але прикраси ось так завернуті в різні такі пакуночки. Тому будемо розгортати і дивитися разом. Так. Тут у нас ось такі чокери. Він такий гнучкий, темний тон металу, скляні кришталики в фіолетовому, сірому відтінках. Дуже зручно, без замочка, відмінний стан. Так, гарний. Наступна наша прикраса. Ось таке намисто на ювелірному тросику. Кришталики пластикові, гарного такого фіолетового кольору. Стан нового. Гарне, ефектне кольє. Наступний у нас такий чокер на такій твердій основі, такою скляною підвіскою. Гарно відкривається, в чудовому стані. Також сюди повішаємо. Так, це один пакетик. Наступний у нас ось так, такий. Дуже гарно продавець упакував речі. Це має велике значення. Дорога далека.
Коли погано запаковані, то буває, що ламаються, втрачають свій вигляд. Так, тут у нас, бачу, сережки різні. Також, бачите, всі в окремих пакетиках. Так, це речі вінтажні. Ось такі сережки-пусети. Гарного такого кольору, гарної форми, в чудовому стані. Це вінтажний пластик, але дуже симпатичні. Далі в нас ось такі на гачках. Вінтажний пластик, але завдяки тому вони дуже легенькі, гарно, ефектно дивляться, гарні намистинки. Ось такі у нас сережки, пусети також в чудовому стані, з такими підвісочками. Гарно підібрано по кольорах, легенькі. Такі невеличкі сережки, бачите, на всі смаки, розміри від меншого до більшого. Такі дуже симпатичні, зі скляними кришталиками. Речі маркувань поки що не маркованих не зустрічаю, але дуже цікаві, гарно підібрано по кольорах. Далі. Ось такі подібні пусетики. Теж з скляними гарними кришталиками. Також гарна річ. Наступні.
Також у нас сережки пусети. Це пластик вінтажний. В чудовому стані. Бачите, все в однакових кольорах. Так, ось такі цікаві ті заглушки, такі більші, але мені здається, що це також пластик з таким покриттям. Але за це вони дуже ефектно дивляться і легенькі. Ось такі неймовірно красиві. В оправі безель, що зараз рідко вже зустрічаються, ще тим більше зі скляними вставочками. Чудовий стан. По-моєму, це від компанії, ну, по крайній мірі, на цій заглушечці написано Сваровські, а тут ні. Може бути, що це від компанії Сваровські. Треба перевірити. Просто чудові, неймовірні. Так. Так, тут у нас уже пішли інші відтінки, мені здається. Там, по-моєму, три лоти було. Ось таке намисто. Металеві такі.
Намистинки, замочок подовжуючий ланцюжок, VI маркування. І тут скляні такі намистиночки висять. Гарне намисто. Так, тут у нас вже синій колір пішов. Так, тут у нас чудове таке намисто. Перлинки, метал, пластик, дуже красивий, такі цікаві вставочки в чудовому стані. Ось така вінтажна, красива річ. Гарне. Дальше. Так, у нас ось таке намисто. Ці під склярус метал, металеві намистинки і намистинки аметисту натурального каменю. Також чудово. Наступна річ ось таке довге. Так, тут у нас якісь намистинки зерняток, такі теж натурально, як бамбук, таке довге, вже в такому етностилі. Ось таке приємне, цікаве. Наступне у нас перлинки, скло з покриттям в відмінному стані, вінтажне гарне намисто.
Так, тут бачу комплект. Намисто, намистини металеві, і тут вставочки з натурального каменю, з гранату. Ось таке. Гарно дивиться. Натуральний камінь. Так, і тут ще до нього я бачу браслетик, наскільки розумію. Такий в тому ж стилі браслетик і сережки. І комплект. Дальше у нас ось така підвісочка вінтажна, метал, емаль, срібло з фіолетовим. Ось так вона тут скріплена. Далі йде ланцюжок. Такий цікавий маленький замочок тогл. Дуже подібно на срібло. Потрібно дізнатися. Наступне у нас перлинки такого світло-бускового відтінку. Довге намисто в чудовому стані, без замочка. Гарного кольору, цікаві намистинки. Так, відкриваємо.
Так, ось тут у нас гарний браслетик, такі люцитові намистини з блиском. Дуже гарно поблискують на гумочці. Ось такий браслетик. Пластикові, але дуже гарні, теж на гумочці, в чудовому стані, трошки інший колір. Ось такий гарний браслетик вінтажний. Також це в кольорі фіолетовому. Ідеальний стан. Красивий дуже. Я так розумію, тут по кольорах, бо там було декілька лотів. І навіть продавець запакував по кольорах оцей упаковочного паперу. Бо відкриваю одного кольору і тут все, бачите, в одному тоні. Так, ось такий браслет. Теж на гумочці. Це пластик, але дуже чудово, гарно по кольорах підібрано. Чудовий стан. Так дивиться, гарно, ефектно. І тут у нас намисто. Пластик, гарний колір, вінтажне. Чудовий стан. Дуже приємне. Ось таке у нас намисто з ланцюжків. І тут щось таке, як натуральний камінь і пластикові вставки. Такі сіро-фіолетові відтінки. Так.
Так, ще один пакетик такого ж кольору відкриємо. Має бути щось в фіолетових тонах. Так, тут у нас теж намисто. Цікаве. Це є дерев'яні намистинки, пластикові, такі люцитові з блиском. Дуже красиве, гарне поєднання, гарне намисто. Щось таке ніжне. Так, це ось такі на гумочці намиста. Пластикові намистинки з ефектом АБ. Такі цікаві. Вашингтон, я розумію, фірмове. Продавець написала. Неймовірно красивого кольору, скляні намистини в ідеальному стані. Дійсно є маркування. Фірма Вашингтон. Чудове. Так, і ще одне. Пластик. Ось таке на гумочці. Дуже приємне, дуже красиве. Ось такий цей лот був, ця посилочка, частина посилки, бо я так розумію, продавець по кольорах навіть розклав. Тому наступного кольору упакування ми перейдемо в другій частині розпаковки цієї посилки. Напишіть, як вам такий лот в таких фіолетово-бежевих кольорах, що найбільше сподобалося, і запрошую на продовження розпаковки цієї посилки.